Чому ви на мене наїжджаєте? Ви наїжджаєте на всіх людей, а не дамо снять маршрут. Тиждень для однієї із пасажирок 242-го маршруту та водія таксомотора розпочався скандалом. Кермувальник, мовляв, не зупинив автобус на вимогу жінки і провіз її на два квартали далі. Врешті став на кінцевій, де й почали розгортатися події. Спершу чоловік нібито відмовився випускати жінку з маршрутки, а потім накинувся на неї з кулаками. Іншу версію розказали у компанії, яка обслуговує маршрут. Не міг а, на вимогу пасажира зупинитися в неположеному місці, тому, що це не дозволяло правил дорожнього руху. На що пасажирка відреагувала дуже емоційно. Директор розповідає: на кінцевій зупинці жінка накинулася на водія, почала бити його і нецензурно ображати. Тому кермувальнику довелося викликати міліцію. Чекати на правоохоронців пасажирка, мовляв, не захотіла і почала виламувати двері. каже директор компанії перевізника. А от у міліції повідомили: перший виклик надійшов від жінки за кілька хвилин. І від водія зараз звичайно проводиться перевірка. І вже по її закінчень буде прийняти рішення згідно закону. Свідками скандалу стали десятки людей. Працівниця одного з кіосків, які стоять біля зупинки, розповідає, кулаками жінка не махала, але і водій автобуса її не бив. Хоча силоміць вихопив у неї сумочку, а потім закрив двері і не випускав пасажирку. Така манера поведінки для кермувальника, мовляв, прийнятна. Дівочки рядом в магазині Говорять, це не перший випадок, що у в нього в принципі буває. Кияни регулярно скаржаться на водіїв маршруток спочатку року. Ку до колцентру 1551 вже надійшло понад 2000 тисячі звернень. Люди просять зробити контроль за маршрутками більш жорстким, бо не впевнені у власній безпеці. Є такі скарги, де водії палять цигарки в салонах. А не всі переносять цей дим. Тобто багато скарг є так. На технічне обслуговування маршруток. Водії маршруток пасажирів б'ють не вперше. Аналогічний випадок трапився торік. Тоді проти кермувальника порушили кримінальну справу за хуліганство. Андрій Лаш, Андрій Гегеля, телеканал Київ.